Коучинг – це партнерство з клієнтами, де ми як коучі стимулюємо мисленеві процеси клієнта для того, щоб вони могли поширювати свій власний та професійний потенціал, як в кожній організації, федерації, корпорації, як в кожній професії. Що там говорити, навіть в нашому повсякденному житті дуже важливі правила. І правила в нашій професії називаються як етичний кодекс. Коуч спирається в роботі на етику. А це означає, що він розуміє і регулярно дотримується стандартів та норм нашої професії. Це також означає, що він може дуже чітко пояснювати клієнтам, чим коучинг є, чим він не є, різницю між іншими допомагаючими професіями, наприклад, такими як психотерапія, консалтинг, консультування, менторство, наставництво. Це дуже важлива деталь. Але коуч може бути не тільки коучем, він може бути і психотерапевтом, і консультантом, і мати дуже багато знань в інших галузях. І нам дуже важливо відокремлювати ці ролі при взаємодії з клієнтом.